Сподіваюся, він поводився добре. Ситуація ще не стабілізувалася. У нього хороший послужний список. Ми випробували всі засоби. Він не бідує. Він ніколи не сумує. Не перебивайте, будь ласка. Сподіваюся, він поводився добре. Ситуація ще не стабілізувалася. У нього хороший послужний список. Ми випробували всі засоби. Він не бідує. Він ніколи не сумує. Не перебивайте, будь ласка.